До Коломиї приїжджав хор із канадського міста Едмонтон. У залі Народного дому звучали пісні у виконанні канадських співаків. Півторагодинний виступ пролетів як одна мить. Публіка оваціями зустрічала виступ хору. Детальніше про це у Богдана Малецького.
Концерт хору в Коломиї відбувся в рамках турне Україною. У колективі 28 учасників. Троє народилися в нашій країні і вже потім виїхали за океан. Інші ж з народження громадяни Канади. Один хорист не має відношення до України зовсім. Однак всіх їх об'єднує любов до української пісні та шана традицій батьківщини їх предків. За 25 років існування хору він здобув значну славу. Колектив представляв Канаду на світовій виставці «Експо-86». Співали артисти державні гімни перед матчами едмонтонської команди НХЛ. Також вони випустили 4 компакт-диски. Для українських глядачів привезли програму, до якої входять українські повстанські пісні, а є також і романтичні та ліричні. У неділю хор заспівав на службі Божій у греко-католицькому соборі Преображення Господнього. Поціновувачі української пісні зустріли гостей з Канади гучними оплесками. Практично кожна пісня сприймалася на біс. На закінчення канадці заспівали «Боже великий єдиний». Глядачі стоячи проводжали із сцени український чоловічий хор Едмонтону гучними оваціями та вигуками «Браво!». Опісля Коломиї хор виступатиме в Ворохті, Ужгороді, Мукачево, Львові та Миргороді. Своє турне Україною канадці завершать виступом на фестивалі «Золотий млин».